Вітаю, друзі! Знову в Кремлі е, осіннє загострення ядерної істерики. Знову вийшов і он, он, он вам не Дімон з похмелюги і починає знову погрожувати ядеркою. І, значить, знову залітають їхні літаки, безпілотники у, до країн НАТО. Це Данія, знову над Аляскою вже були помічені. Ну, давайте подивимося, чому Путін посилено, посилено провокує країни НАТО. І вже на телебаченні починають розкручувати, ну, державному мається на увазі, починають розкручувати тему, що вони, е, війна вже почалась з НАТО. Давайте подивимося, що це за істерія ядерно-натівська. Дивимося. А прискорюється час якийсь уже, знаєте, щось, щось наближається. Наближається по помірності. Треба прискорити. Знаєте, тут тягнеться дуже давно, треба прискорити. Треба прискорити е, щось, м, як перемовний процес, да, переговори якісь прискорити. М. Ну, вони розуміють, що, що наближається, карма наближається, затягується, все затягується, треба домовлятися. Треба заставити домовитися. Розумієте? Одне, одне ж і те саме. Є страхи. Після, після карми треба відроджуватися, треба відроджувати е, цю господарську частину. Багато проблем. Ну що, ну вони бачать, що ну, страшний суд наближається вже, ви розумієте, для них. От, прискорюється час, час дуже швидко. Оце все, що зараз відбувається, це психологічний тиск, це, м, так би мовити, певні заяви, що ми, ну, Божою карою, тобто страшним судом, вибухом, ядерка, да, страшний суд і, і сонечко, це ядерний вибух. Да? Для чого? Щоб залякати, щоб ш- сіли швидше за стіл перемовин, тому що в них е, важ, важка дуже ситуація в економіці. Важка ситуація в економіці. І, во- і е, знаєте, у час, час уже він просто летить, е, ну, по страшному суду катастрофічно. Катастрофічно, розумієте? Ду- Дуже швидко наближається страшний суд для економіки. Розмовляти треба. Розмовляти їм треба. О, два. Е, Дежавю. Вони близькі до того, що м, е, скоро можуть вивести навіть війська, я вам скажу.
Через ці проблеми дежавю, ви- ви- вихід, вихід е, з якихось територій. Вони не втримують території через ці проблеми. В них страх. Їх зараз тіліпає, колоти, в них істерія через те, що вони можуть не втриматись. Вони вже на, на м, е, грані, розумієте, тут е, страшний суд, проблеми і економіка. Все. Ось, ось тому ядерка, тому ось і ядерка. Да, от пульнем, да, пульнем ядеркою. Що? Давайте глянемо, що за істерія. Дьявол, дьявол в западні. Вони бояться, що вони, по- вони, вони попали в западню. От так от. Все затяглось. Оце затягування, це і стала для них їхня западня, їх, їхня, ну, прірва. Отак от. Київ за три дня не, не прокатив. Вони не, вони не думали, що війна так затягнеться. Вони не думали, що вони залишаться одні. Розумієте, вони по- понатикали кругом своїх, свою агентуру, яка повинна працювати на них. Це в Європі, це е, і Трамп е, е, теж, да? От, от він, м, ці люди не повинні були дати, щоб їхня економіка докотилася до страшного суду. Розумієте? А вона докотилася. От воно взяло і докотилося. Все. Тому вони, вони бояться е, цієї западні. Дуже бояться. Їм треба реалізувати ідею, певну ідею. Їм треба реалізувати через перемовний процес і певну якусь ідею. Да? В них трагедія, в них е, траур, страшний суд і трагедія через важку ситуацію в економіці, в економіці. Тому треба реалізувати через перемовний процес ідею якусь реалізувати. Далі. Стати по лінії розмежування. Вони хочуть уже, вони хочуть уже стати по лінії розмежування, я вам скажу. Але ж на своїх умовах. А на умови світ не йде на їхні, розумієте? Тому в них істерія. Бачення ситуації за бажанням. Тобто стати, бачите, стати по лінії роз- розмежування за їхнім бажанням. Тільки так вони бачать ситуацію. Наші бажання, іначе ядерка. Все, ось, ось вони, бажання. Становимося, але так, як ми хочемо. Давайте домовлятися. Отак, от, давайте вибирати. Вибирайте і так далі. Заради особистого комфорту. Треба, треба е, зробити вибір в бік їхніх бажань і особистого комфорту. От стати. Ми станемо, ми зупинимося, вони говорять, але так, як ми хочемо ми. От вам і ядерка тут, да? Ядерка. Тому такі от пропозиції лунають для, е, у- у- ну, тому і погрози, тому лунають тут і погрози.
Погрози ядер, ядеркою. Тому що хочуть, е, ну, знаєте як, вони вже, я вам скажу так, вони вже навіть не готові стати, але ж щоб е, виторгувати, ви- виторгувати в цьому перемовному процесі, ось, вони хочуть виго- виторгувати, м, знаєте, як, як при- визнання, визна, щоб Україна, Україна прийняла, е, прийняла рішення не визволяти ці м, території воєнним шляхом. Вони вже навіть не, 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 знаєте, як, не хочуть те, щоб Україна віддала їм повністю е, ч- через е, виключення з Конституції. Вони вже раді, щоб хоч, хоча б е, не, не відвоювали, розумієте? Не відвоювали. От так. Рух. Не атакувала. Домовитися, щоб Україна військ- військовим шляхом не атакувала їх, розумієте? Ось так. Вони хочуть виторгувати хоча б це, щоб стати. Ми станемо, але ви нас не будете воєнним шляхом е, відвоювати ці території. Тому ядерка, тому істерія, тому що катастрофа в економіці. Хто б що не говорив, доб'ємо, доб'ємо. І, м, бачите, світ тугувастенько іде на м, такі умови, щоб добивати, вибивати, давати зброю, яка летить на, на, на кілька тисяч кілометрів. Розумієте, не так активно вони приймають е, е, ці санкції. А ось наші хлопчики добряче гатять по В П К, по їхньому і по енергосистемі. Таємниця, таємниця. Угу. У них уже економічний крах. Вони намагаються іще скривати, да, що в них е, вони втрачають конкуренцію. У них, у них е- крах економіки, все, ось він. Ось, все, ка- о, катастрофа. У них не то, що крах, у них катастрофа. Оці проблеми, да, проблеми переростають в крах і катастрофу. Ось так. Істерія. Запускає, у них коштів не вистачає, вони не знають вже, які, які дирки латать де. Тому що пішли хибним шляхом, вони не матимуть результату. І процес, ще скажімо так, процес уже катастрофи, він уже запущений, він уже іде, цей процес, уже вони не знають, що куди кидати, і результату немає.
Що б вони не робили, результату немає в цьому процесі. Вже вони нічого, вони нічого вже не зможуть зробити. Що, о, дивіться, тут робота, да? Трійка пентаклів. Це колективна робота. Да? Це навіть треті країни. Якщо ми візьмемо навіть треті країни, да? Їм будуть в цьому процесі щось допомагати, але результату все рівно вже не буде того, ну, який потрібен для, ой, для цих, для росіян. Життєва сила заблокована в них. Все. Життєва сила заблокована, економічна. Сил не вистачає. Далі ще, так скажемо, починається стагнація. Вже почалась стагнація, почалась. А далі смерть. За нею смерть, трансформація. Ось так. Ну, що можна сказати, шановні? Ну, що можна сказати? Чому істерія? Та тому ось чого істерія. Тому що смерть вже є. В майбутньому отшельники, розбалансування повне, да? Дивіться, в майбутньому почнуться від, через е, розбалансування, тут кожен сам за себе, почнуться відлюдники, ресурс з дому, да, приймуть рішення змінити ситуацію несподівано, да, через розгубленість, через слабкість почнуться внутрішні проблеми, да? Внутрішні проблеми, оці, оці безвихідна ситуація, тут внутрішня, в їхньому домі внутрішня боротьба. Да, по-хитрому тут іде кража, кража, ну, кража цих певних ресурсів з їхнього дому. Некерована ситуація почнеться на юридичній основі. Некерована ситуація у законодавстві з законами, розбалансування законів. І це удар в саме серце. І цим керують світ. Світ буде спостерігати. Да? Спостерігати. Ну, що вам скажу? Вони розуміють, що можуть надалі розпочатися в майбутньому. Я вам, я вам писала, що може в майбутньому, в майбутньому бути, бути у них. Вони прекрасно розуміють, що може розпочатися розбалансування імператриці, тобто самої, самої цієї Росії. І воно вже близьке. Воно вже близьке. Ну, цим, цим закінчиться. Цим росіяни закінчать собі своє існування своєї федерації, як то кажуть. На цьому буде поставлена крапка. Федерація в тому вигляді, в якому вона є на сьогодні, вона існувати не буде далі. В майбутньому. В майбутньому. Карта зірка. Зірка – це майбутнє. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.